Українська мова, уроки сімнадцять вісімнадцять, частина шість. Тема: правопис найуживаніших числівників. Зразки відмінювання числівників. Тема уроку з читання: Жюль Верн, уривок роману «Діти капітана Гранта». Налаштуємося на урок української мови, переглянувши відео з афірмацією. Прослухайте та повторіть.
Число речей причина і початок. Числівник починаємо вивчати.
Чудово! Відкрийте сорок сьому сторіночку. Пригадайте все, що ви знаєте про числівник. Числівник – це самостійна частина мови, яка позначає число, кількість або порядок предметів під час лічби і відповідає на питання «скільки», «котрий». Кількісні числівники позначають кількість предметів і відповідають на питання «скільки» – п'ять, двоє, один мільйон вісімсот тисяч. Порядкові числівники позначають порядок предметів під час лічби і відповідають на питання котрий, котра, котре, котрі. Перший, другі. Прості числівники мають один корінь. Складні – кілька коренів. Складені числівники містять кілька окремих слів. Відкриваємо сторіночку сімнадцяту. Заповніть таблицю числівниками. Запишіть приклади простих числівників. Так, наприклад, один, два, п'ять, десять, сорок, сто, тисяча. Напишіть приклади складних числівників. Так, це числівники, які мають два і більше корені. Наприклад, дванадцять, п'ятнадцять, сімдесят, дев'яносто. Запишіть свої. Чудово! Та запишіть приклади складених числівників. Пригадаємо складені числівники. Це числівники, які складаються з декількох слів. Наприклад, сто двадцять п'ять, одна тисяча двісті тридцять вісім і так далі. Запишіть свої приклади складених числівників.
Чудово! В наступному завданні змініть словосполучення одинадцять гравців за зразком сторінки дев'ятої, вживаючи одну із форм закінчень. Пригадуємо, називний скільки одинадцять гравців, родовий скількох, так, одинадцяти гравців, одинадцятьох гравців. Пам'ятаємо, подвійні закінчення можуть бути. Давальний скільком, так, одинадцяти гравцям, одинадцятьом гравцям. Знахідний скільки? Одинадцять гравців, скількох? Одинадцятьох гравців. Орудний скількома? Так, одинадцятьма гравцями. Місцевий на скількох? Так, на одинадцятьох гравцях. Дуже добре. Прочитайте текст вправи шостої та заповніть пропуски. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Лимонниця звичайний літера И. Метелик узлісь. Один з найвідоміших ми пишемо разом, адже це в нас ступінь порівняння прикметника. В Україні розмах крил до п'яти сантиметрів. До п'яти ми пишемо окремо. Цей метелик з'являється, знак м'якшення, дуже рано. Лимонниці прикрашають літера И. Перші весняні квіти. Назвіть числівники. Так, один до п'яти. Укажіть кількісні числівники чи порядкові та їхній відмінок. Один, Так, це кількісний числівник, називний відмінок. До п'яти. Так, це кількісний числівник, родовий відмінок. І ще в нас є числівник перші, так. Так, це порядковий числівник, вжитий у знахідному відмінку. Дуже добре. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вправа шість. Перепишіть останнє речення. Лимонниці прикрашають перші весняні квіти. Підкресліть граматичну основу. Так, хто лимонниці, що роблять, прикрашають. Лимонниці – це підмет, прикрашають присудок. Так. Підкреслимо з вами другорядні члени речення. Так, прикрашають що? Квіти – це в нас додаток. Квіти які? Весняні. Перші. Так, ми бачимо, що а, числівник перші в нас підкреслюється тут як означення. Отже, усно встановимо з вами зв'язки між словами в цьому реченні. То лимонниці, що роблять, прикрашають. Прикрашають що? Квіти. Квіти які? Весняні. Квіти котрі? Перші. Чудово! Запишіть у наступному рядочку слово лимонниця. Розберіть за будовою це слово.
Визначаємо закінчення. Лимонниця, лимонниці. Так, закінчення я. Все інше в нас це основа. Основа слова – це все слово без закінчення. Визначаємо корінь, добираємо спільно кореневі слова. Лимон. Так, корінь у нас лимон. Визначаємо суфікси. Лимонний. Суфікс н. Це в нас перший суфікс. Лимонниця. І це. Так, це є другий суфікс. Бачимо, що в слові лимонниця в нас два суфікси. Лимон, який лимонний, з'являється суфікс н. І другий суфікс іц. Чудово! Закриваємо робочі зошитки. Сторіночка вісімнадцята у підручнику. Прочитаємо навчальну одиницю разом із диктором.
Запам'ятай, у складних числівниках на позначення десятків змінюється тільки друга частина – шістдесяти, вісімдесятьом. У складних числівниках на позначення сотень змінюються обидві частини – трьома стами, семи стам.
Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю три рази, а на четвертий раз відтворіть із пам'яті. Дуже добре. Розгляньте таблицю відмінювання числівників на позначення десятків та сотень. Називний. Спочатку розглянемо відмінювання числівника на позначення десятків. п'ятдесят. Називний скільки? п'ятдесят. Родовий скількох? п'ятдесяти, п'ятдесятьох. Давальний скільком? п'ятдесяти, п'ятдесятьом. Знахідний скільки? п'ятдесят, скількох? П'ятдесятьох. Орудний скількома? П'ятдесятьма, п'ятдесятьома. Місцевий на скількох? На п'ятдесяти, на п'ятдесятьох.
Тут ми бачимо, що у нас є подвійні закінчення у деяких відмінках. Тобто, якщо ми будемо відмінювати, наприклад, числівник п'ятдесят, і ми напишемо в родовому відмінку один із варіантів п'ятдесяти або п'ятдесятьох, це в нас буде правильно. Розглянемо з вами відмінювання числівників на позначення сотень. Називний скільки сімсот, родовий скількох семисот, давальний скільком семистам, знахідний скільки сімсот, орудний скількома сьомастами сімомастами, місцевий на скількох на семистах. Скажіть, будь ласка, що цікавого ви помітили? Дуже добре. У вправі десять спробуйте змінити за зразком словосполучення, обираючи одну з форм закінчень. шістдесят років. Називний скільки? шістдесят років. Родовий скількох? Так, шістдесяти років або шістдесятьох років. Давальний скільком? Так, шістдесятьом рокам, шістдесяти рокам. Знахідний скільки? шістдесят років, скількох? шістдесятьох років. Так, запишіть одну із форм. Орудний скількома? Так, шістдесятьма роками, шістдесятьома роками. Місцевий на скількох? Так, на шістдесяти роках, на шістдесятьох роках. Тепер з вами змінимо словосполучення п'ятсот гривень. Називний скільки? п'ятсот гривень. Родовий скількох? Так, п'ятисот гривень. Давальний скільком?
Так, п'ятистам гривням. Знахідний скільки? п'ятсот гривень, так. Орудний скількома? Так, п'ятьмастами гривнями. І місцевий на скількох? На п'ятистах гривнях. Дуже добре. Спробуйте прочитати приклади двома способами. Запишіть словами, уживаючи прийменники від до. Наприклад, розглянемо з вами перший приклад читання двома способами. сто три відняти п'ятдесят чотири дорівнює сорок дев'ять. Число сто три зменшити на п'ятдесят чотири буде сорок дев'ять. Від ста трьох відняти п'ятдесят чотири дорівнює сорок дев'ять. Поставте відео на паузу та прочитайте кожний приклад двома способами. А тепер відкрийте робочі зошити. Запишіть вправа одинадцять. Запишіть приклади словами, уживаючи прийменники від до. Наприклад, від ста трьох відняти п'ятдесят чотири дорівнює сорок дев'ять. Тепер поставте відео на паузу та самостійно запишіть приклади словами. Перевіримо. До сімдесяти трьох додати сімнадцять дорівнює дев'яносто. До шістдесяти чотирьох додати шістнадцять дорівнює вісімдесят. Від вісімдесяти семи відняти дев'ятнадцять дорівнює шістдесят вісім. Чудово! Запишіть вправа дванадцять і поки що покладіть ручки. Перегляньте презентацію, повторіть слова та усно відтворіть із пам'яті.
Мільйон, п'ятдесят, п'ятсот, шістнадцять, шістдесят, шістсот.
Відтворіть слова із пам'яті. Чудово! Зі словами п'ятсот, шістнадцять складіть і запишіть речення у робочий зошит. Чудово! Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте та напишіть слова. Запишіть слова у вправі тринадцять на сторіночці вісімнадцять. Чудово! Тепер побудуйте звукову модель другого слова. Молодці! Переходимо на дев'ятнадцяту сторіночку. Ви знаходитеся на сторінці бою зі змієм. Відчуй себе героєм. Виграй бій з підступним змієм. Перемогу здобудеш, якщо виконаєш усі завдання правильно. Маєш на це чотири хвилини. На телефоні поставте чотири хвилини на секундомірі, поставте відео на паузу та спробуйте виграти бій зі змієм. Виконайте всі завдання. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте себе.
Молодці! Хороша робота!